Вітаю, а точніше доброго ранку. Київ прокидається, ми вже з вами повинні думати про наше майбутнє. Але щоб думати про наше майбутнє, потрібно оцінити наше теперішнє. А в нашому теперішньому Федір Веніславський, знаєте ви його, це член оборонного комітету Верховної Ради, заявив, що найближчим часом розраховувати на демобілізацію не варто. А Веніславський обґрунтовує це тим, що ведуться активні бойові дії, ворог наступає, і тому говорити про демобілізацію, напевно, напевно, не потрібно. І розраховувати на це також. Логіка зрозуміла, логіка повторюється періодично. Питання демобілізації, яке надзвичайно активним було півтора роки тому, зникло з порядку денного, з закону зникло, і всі в цілому вже змирилися з тим, що поки війна не завершиться, поки не буде хоча б якогось стійкого перемир'я, демобілізації, напевне, не буде. А наступний, хто фактично підтвердив цю думку, це представник українського ем зе ес Георгій Тихий. Це той, хто періодично робить якісь такі, як на мене, дуже дивні заяви. Ну, то ладно, в нього є начальник. А він заявив, що переговори про припинення вогню ще триватимуть тижні і місяці. Тижні і місяці. Ну, не знаю, чи варто тему переговорів піднімати публічно і розповідати, що це ще дуже далека і віддалена перспектива, тому що все це, ну, скажімо так, збільшує певний градус напруги в суспільстві. І люди намагаються щось робити з цим. Батьки вивозять дітей, чоловіки намагаються десь щось, щось, щось вирішити, якось своє питання, і відсутність надії на мир, на перемир'я, на зупинку війни, воно вкрай негативно впливає, як на мене, на стан суспільства. Тому я би радив нашим чиновникам поменше говорити про те, як довго буде тривати війна, і все в цьому руслі. Всі і так все чудово розуміють. Коли вони ще це публічно чують, то ну, ні настрою, ні мотивації у людей не додається. І ось а, видання «Слово і діло» опублікувало вчора а, цікаву інформацію. Не знаю, наскільки, наскільки можна це публікувати, ну раз це вже в публічному просторі, то проаналізуємо. І так, портрет української армії. Портрет української армії. Тут є кілька цікавих цифр, якраз що стосується мобілізації. І так, станом на сьогодні ми знаємо, що чисельність української армії за е, оцінками Military Balance дев'ятсот дев'яносто тисяч. дев'ятсот дев'яносто тисяч. При цьому е, видання наводить цифру, яку зазначав е, Зеленський, вісімсот вісімдесят тисяч. Тобто ми бачимо, що десь приблизно біля одного мільйону це е, діюча армія, е, українська армія. Далі.
З цих дев'ятсот дев'яносто тисяч, п'ятсот тисяч – це сухопутні війська, сто тисяч Т Р О, сорок п'ять тисяч десант, сорок Ф М С, тридцять п'ять П С, п'ять сили спеціальних операцій С С О, п'ять тисяч сили безпілотних систем і інші воєнізовані структури двісті шістдесят тисяч. Що це за інші воєнізовані структури? Залишається без деталізації, але ми бачимо, цифра доволі велика. А, але поряд з цим зазначається, що щорічно призовного віку досягають дев'яносто, дев'яносто, триста дев'яносто плюс тисяч осіб. Тобто триста дев'яносто тисяч, ну, давайте будемо округляти там, давайте триста п'ятдесят, тому що частину, частина виїхала, частина, зрозуміло, що не, не буде в Україні, не перебуває в Україні, хоча десь числиться в Україні. Досягають триста п'ятдесят тисяч осіб. Паралельно з цим була інформація від Міністерства освіти і науки України, що лише за минулий рік вивезли дітей чи то двісті п'ятдесят тисяч, чи то триста тисяч, ну щось дуже і дуже багато. Тобто зрозуміло, що це не всі діти вісімнадцятилітні, ну тобто сімнадцять от на вісімнадцять. Зрозуміло, що це різні вікові категорії, ну я далекий від того, що вивозять тринадцятирічних і чотирнадцятирічних, і, напевно, і п'ятнадцятирічних. Батьки замислюються над тим, куди влаштувати дитину, коли дитині вже шістнадцять-сімнадцять. Ну, як правило, шістнадцять, шістнадцять-сімнадцять. І починає дитина вже своє власне життя. І якщо ось таку логіку прийняти, звісно, це гіпотетично, то тоді вийде, що з оцих триста дев'яносто тисяч десь сто тисяч можна точно знімати, це ті, хто не будуть в Україні, або ті, хто вже не в Україні. Із триста дев'яносто тисяч, які досягають віку призовного, призовного, можна говорити про те, що в даному випадку ми маємо інші цифри. Чому я починаю з вісімнадцять плюс? Тому що війна триває так довго, що ми розуміємо, далі ці цифри будуть падати. Тобто станом на сьогодні призовний вік – це у нас двадцять п'ять років, але е, в подальшому нижче, тобто війна триває три роки, значить, відгортаємо назад, ті, кому двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два. двадцять два. Тобто ті, кому нині двадцять два роки, це ті, хто могли застати війну вісімнадцятирічними і ті, хто не змогли виїхати. Все, що нижче, це кому двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять і вісімнадцять, це ті, хто вже виїжджали. Тобто це ті люди, це ті діти, яких, яких в Україні суттєво менше. Тобто, якщо ми беремо цю цифру триста дев'яносто тисяч, ми повинні розуміти, що ця триста дев'яносто тисяч, вона може зберігатися у віці зараз двадцять чотири, двадцять три, двадцять два.
Все, що нижче, воно буде менше. І причому менше суттєво. Ми порахували з вами, що тисяч на сто. Далі. А, тепер цікава цифра, а скільки мобілізуються, тому що українців надзвичайно ця цифра турбує. Ми бачимо на різних ресурсах тема мобілізації суттєво і гостро піднімається. А, мобілізують щомісяця двадцять п'ять-тридцять тисяч осіб. двадцять п'ять-тридцять тисяч осіб. Причому написано, що це після прийняття чинності закону про мобілізацію. А ось той, який був прийнятий у травні двадцять четвертого року, який фактично наклав на всіх обов'язок і бути в резерві, і постійно оновлювати свої дані, штрафи, там, моніторинг фінансовий за тими, хто це не зробив. Ось обмежено придатні у нас також зараз змушені пройти все, що потрібно, в них вже всі терміни завершились і потрібно пройти В Л К. Щодо співвідношення, співвідношення того, а скільки серед, я звертаю увагу, тому що ця цифра, вона викликала вчора чомусь розбіжне читання, я не знаю чому, ніби це на щось впливає. Скільки серед мобілізованих добровольців? Так от, з трьох мобілізованих, з трьох мобілізованих один доброволець. Тому видання поставило один до трьох, але звертаю вашу увагу, що йдеться на увазі ось така цифра, що кожен третій, кожен третій у нас а, доброволець. І ось написані цифри, що це на травень дві тисячі чотирнадцятого року, і станом на сьогодні, імовірно, співвідношення є іншим або вищим, або нижчим, це вже не будемо аналізувати. Тобто на трьох мобілізованих один доброволець. Тобто, фактично, добровольцями сьогодні щомісяця йдуть десять тисяч осіб. Не знаю, наскільки ці цифри відповідають дійсності, так оцінила, оцінило видання «Слово і діло». Об'єктивні, точні цифри ніхто сьогодні не назве, адже це елемент державної таємниці, і воно має бути державною таємницею. Взагалі для мене дивно, що така інформація з'явилася в мережі. Ну, напевно, хтось дав добро на те, щоб це з'явилося. Важливо те, що середній вік військовослужбовців, а ви знаєте, призивають двадцять п'ять шістдесят років. Це ті, хто можуть бути призваними, ті, кому вже шістдесят плюс, вони вже в зоні, поза зоною уваги, відповідно, служби Т Ц К та С П. Вони можуть спокійно полишати Україну, подорожувати світом, виїжджати, повертатися, для них вже кордони відкриті. Так ось, Серед тих, хто є сьогодні у армії, середній вік військово, військових сорок років. сорок років. Причому написали сорок плюс. Тобто ми розуміємо, що станом на сьогодні все ж таки більша частина людей це сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім, тому що середній вік сорок, ну, просто так не набирається. Якби було дуже багато молоді, то вік би середній падав. Але, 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 ми розуміємо прекрасно, що ті, хто а, беруть участь у бойових діях, на жаль, отримують поранення, на жаль, багато людей гине, і поповнювати мобілізаційний ресурс немає з кого, крім як із людей молодших. Тобто двадцять п'ять сорок, ось це ті люди, які будуть в діапазоні мобілізаційної уваги, якщо війна дійсно буде тривати, тривати. А ми з вами бачимо, що наші чиновники, власне, натякають на те, що війна буде тривати, демобілізації не буде, а відповідно буде мобілізація, тому що зменшити кількість військових, ну, ви бачите, що ніхто не бажає і аргументується тим, що це небезпечно. Ну, власне, ми, ми бачимо, що це небезпечно, але питання тільки в тому, як використовуються люди, які потрапляють в армію, чи командири бережуть людей, чи командири усвідомлюють, хто на що здатний, чи є підготовленими ці люди, наскільки вони є підготовленими, наскільки е, життєздатність окремо взятого мобілізованого е, солдата е, вона тривала. Все це питання, які, на жаль, на жаль, <clears throat> нам і обговорювати не варто сьогодні, і, на жаль, вони поза зоною цивільної уваги з зрозумілих причин. Ось така історія, ось така інформація прямо зранку. Будемо сподіватися, що на переговорний трек все ж таки вийдуть. Вчора з'явилася інформація про те, що другого червня нібито буде другий тур, незважаючи на те, що сторони продовжують обмінюватися суттєвими ударами, в тому числі по столицях, але кейс переговорний, ну, намагаються зберігати. Будемо сподіватися, що це дійсно станеться, адже перемовини і перемир'я буде означати, що темп мобілізації може бути е, зменшений, тому що певна кількість людей будуть залишатися діючими в діючій армії, не буде поранень, не буде загиблих, і е, необхідність у нових хвилях мобілізації буде, буде меншою. Сподіваємось на це, але, але, але надзвичайно багато сил, надзвичайно багато а, людей, які, на жаль, проти завершення війни в моїй країні. Я за. Сподіваюсь, ви також. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу і бережіть себе, бо війна, на жаль, триває.